А в Дніпрі ворожий дрон «Камікадзе» «Шахед» влучив в багатоповерхівку. Внаслідок цього четверо осіб постраждали. Квартири на верхніх поверхах суттєво пошкоджені або зруйновані. В ОВА зазначають, що під завалами можуть ще бути люди, тож пошукові роботи на цей час ще тривають.
Сталося влучання шахіда в житловий будинок дев'ятиповерховий. Внаслідок вибуху сталося руйнування двох квартир на дев'ятому поверсі, однієї на восьмому поверсі і частково сьомого поверсу. Під завалами, ймовірно, знаходяться ще люди, один або двоє. Зараз пошукові роботи тривають. На місці працюють близько 40 рятувальників, 9 одиниць техніки, працюють також поліцейські, Національна гвардія. Надається психологічна допомога мешканцям будинку, розгортається пункт обігріву. Тобто всі служби, які задіяні, виконують свої роботи. В період проведення пошукових робіт була здійснена евакуація із першого, третього під'їздів. Комунальні служби зараз відключили газопостачання на ці під'їзди, водопостачання.